Мені скажуть, що не на часі, але ми так не вважаємо. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну, ясно, так? Я об'єктивно боюся туди лізти, тому що в мене таке враження, що оця сира земля з пісочком разом зі мною туди і піде. Скаржаться в нас люди, що на вулиці Ніни Строкатої, колишньої Буніна, практично на перетині з колишнім Олександрівським проспектом, ось така от ситуйовина. Просів повністю люк, під ним нічого вже немає, туди от можна запхати руку, от пхати не буду, але ось. Ну, типу, вилізе зараз якийсь крокодил звідти і мене зжере. От, будь ласка, їздять люди на великах, люди ходять з візками, ходять кожен день. І скаржаться, що в нас отака от фігня. Покладу назад. Хоча це повинна робити не я, товариство. Це повинні робити люди, які отримують бабло набагато більше, ніж я. Те саме КП «Міські дороги», ті самі підрядники, яких наймають на те, щоб латати нам асфальти, тому що в нас тут взагалі, дивися, о, хвильками все йде. І не тільки тут. І цих провалених люків у нас взагалі по Одесі дуже багато, а це, на секундочку, небезпека для життя і здоров'я мешканців і гостей міста. Так що ми схиляємося до прохання тих, хто просив прибрати звідси це неподобство. І ми дуже сподіваємося, що так воно і буде в якомусь об'єктивному майбутньому, а не за 50 років, як в нас це робиться. У нас зараз почнеться знову сезон дощів. Ви уявляєте, що це буде? Давайте, щоб катастрофа повторно у нас не трапилася. Поладнаємо і полатаємо ці всі люки. А ви, дорогі одесити, гості міста, будь ласка, не зашпортуйтеся, коли ходите вулицями. І якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич.